Щоб негаразди оминали, натхненням повнилися мрії, щоб в душах ваших не згасали кохання, віра та надія.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробуту вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я.
Щоб рік, що наступить, був кращим за всіх, вам злагоди в домі і справах усіх.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаті і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони тому.
Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Лети далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж, світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться. Зірка яскрава сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.
Хай ангел небесний торкнеться крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом.
Хай радість, кохання оселяться в днім, наповнять і щастям, і радістю дім.
Христос народився!
Славімо Його!